Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Президент України Володимир Зеленський підписав указ про запровадження санкцій проти бізнесмена, бізнесмена Тимура Міндіча та фінансиста Олександра Цукермана, які є фігурантами справи про створення масштабної корупційної схеми, від якої в нас тут у всіх волосся дибки стає, у галузі енергетики. Як ідеться в указі глави держави номер вісімсот сорок три дві тисячі двадцять п'ятого року тринадцятого листопада, в дію введено рішення Ради національної безпеки і оборони про застосування санкцій. Зокрема, в ер ен бе о підтримали пропозиції Кабінету міністрів України про застосування персональних спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів. Таким чином, санкції застосовано проти Тимура Міндіча і Олександра Цукермана. Їх позбавлено державних нагород та інших форм відзначення. Також на три роки заблоковано активи, припинено можливість здійснювати торговельні операції, здійснено заходи із запобігання виведенню капіталів за межі України, зупинено виконання економічних та фінансових зобов'язань, введено заборону на набуття у власність земельних ділянок та інші заходи. При цьому вказується, що Міндіч та Цукерман мають громадянство держави Ізраїль. У них є паспорти цієї держави. І е, так, санкції тепер будуть працювати. От ми чекали всі на реакцію, дію, протидію від Офісу президента. Ось вона є, від Зеленського, якого, нагадаю, дружніми взаєминами пов'язують із Міндичем. Принаймні такі всі, і Міндич, який був співвласником на п'ятдесят відсотків активів дев'яносто п'ятого кварталу, і на дні народження до Єрмака, до Зеленського, так пишуть медіа, бі бі сі News, зокрема, про це неодноразово перебував. Тож е, задіяний був і в кінопродакшені, і Шефір, і Міндіч, оці всі, значить, е, е, пани, а вони їх долучають до когорти співвласників дев'яносто п'ятого кварталу, якими вони є. Сам дев'яносто п'ятий квартал, правда, вчора вийшов і сказав, що Міндіч взагалі до нас, ми до нього не маємо жодного відношення, він до нас, да, він там мав долю, але зараз дев'яносто п'ятий квартал – це люди, сценаристи, актори, режисери, і ми, значить, відсторонилися, вони повністю відхрестилися від Міндіча на даному етапі їхнього колишнього співжиття. ВАКС також відправив під варту сьогодні ще одну фігурантку справу Мідасу, звинувачена у відмиванні коштів. За версією слідства, фігурантка була співробітницею так званого бек-офісу з легалізації грошей. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний засіб ще одній фігурантці корупційного скандалу в «Енергоатомі», приватній підприємиці Людмилі Зоріні. Суд відправив її під варту на шістдесят діб з альтернативою внесення застави у дванадцять мільйонів гривень. Відповідну ухвалу оголосив головуючий суддя. Визначити Зоріні Людмилі Леонідовні запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів з дня фактичного затримання, тобто до восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року включно, оголосив суддя. Згідно з ухвалою суду, Зоріна може вийти з СІЗО в разі внесення застави у дванадцять мільйонів гривень. В разі внесення застави вона має, зокрема, здати до Державної міграційної служби закордонний паспортець, носити електронний браслетець та з'являтися за викликом до прокурора, детектива і суду. За версією слідства, Людмила Зоріна була співробітницею так званого бек-офісу з легалізації коштів. Як зазначили ЗМІ, під час обшуків у Зоріної виявили понад сто п'ять тисяч доларів та авто вартістю понад один мільйон гривень. Все неправда, все брехня. Шугармен не здається, каже, та то не ми. Олександр Цукерман в коментарі журналістам «Схем» Радіо Свобода щодо звинувачень НАБУ у корупційній справі «Енергоатому» сказав саме так, що все неправда, все, ви все врете. Він також пообіцяв із задоволенням повернутись в Україну. Правда, коли буде час, бо це ж його батьківщина, каже Саша Цукерман, якого слідство вважає співорганізатором корупційних схем у сфері енергетики на чолі з Тимуром Міндічем та співробітником бек-офісу з легалізації коштів. На питання, чи він перебуває в Ізраїлі, заявив, що no matter, що це не має значення. Схеми надіслали письмово Цукерману додаткові запитання, але він треба ж чомусь поки на них не відповів. За даними від джерел схем у правоохоронних органах, шістдесятиоднорічний Олександр Цукерман виїхав з України офіційно буквально пару тижнів тому. Станом на початок повномасштабного вторгнення у нього був закордонний паспорт громадянина Ізраїля, за яким він раніше вже виїжджав з України. На плівках НАБУ в рамках операції «Мідас», той бог, який з усього золота все в золото перетворює, Цукерман мав кодове ім'я Шугарман. Зокрема, на записах в лютому двадцять п'ятого року Шугарман казав, що до передачі грошей віце-прем'єр-міністру на той момент, це був Олексій Чернишов, наступного дня розмови, наступного після розмови дня зафіксована бесіда між Шугерманом та Че Геварою, Че Геварою, це, імовірно, прізвисько Чернишова, під час якої вони обговорюють суми коштів за свої оборудки. Реагує Європа на корупційний скандал в Україні, що очевидно, що як же ж тут не реагувати. Корупційний скандал в Україні, в уряді України не матиме негативного впливу на плани Європейського Союзу з надання допомоги фінансової Києву у наступних роках, зокрема у рамках репараційних кредитів. Говорять про це, зокрема, віце-прем'єр-міністр Фінляндії Рійка Пура перед початком засідання міністрів фінансів у Брюсселі. Україна має проблеми з корупцією, але вживає заходів з протидії цьому явищу. Тому Євросоюз продовжить її фінансувати і надалі. Звісно, корупція є проблемою в Україні, але існує багато механізмів боротьби з корупцією та вживаються заходи для протидії цьому. І я не бачу в цій справі жодної перешкоди для просування репараційних позик, заявила Пура. Вона підкреслила, що вважає план з надання Україні репараційних Позик на базі заморожених активів Росії найкращим варіантом з кількох запропонованих. Репараційні позики, беззаперечно, є найкращим варіантом, оскільки вони мають достатній фінансовий потенціал і одночасно обмежують тиск на національні бюджети країн Є С. Зрозуміло, що Україні потрібна наша фінансова підтримка ще більше, ніж раніше. Росії має бути надіслано чітке повідомлення про те, що вона має платити за завдані руйнування. До речі, ми говорили з експертом-міжнародником Максимом Несвітайловим, і саме через репараційний кредит у нас виникали застороги, що корупційні оборудки в енергоатомі можуть стати, стати перешкодою для отримання Україні цього репараційного кредиту у сто сорок мільярдів доларів заморожених російських активів від Європи. Але зараз це і так на паузі дещо, тому що Бельгія боїться за репутаційні та правові наслідки, бо Росія може подавати, звісно, що значить, запити і позови судові у відповідь за таке, це ж їхні удари возмездия. Водночас, насправді, говорить Тарас Загородній, політтехнолог, і інші наші експерти, що Бельгія просто хоче розділити відповідальність, що теж логічно, із іншими країнами Євросоюзу, якраз таки у випадок на запобігання агресивним діям зі сторони Російської Федерації, можливим після надання нам цього репараційного кредиту. Ну і на загал, якщо Російська Федерація припинить свою війну і повиплачує нам репарації, то їм якось може ці заморожені активи потім і поповертають частково, але ні одного, ні першого Росія припиняти не хоче. Уряд Німеччини, як і раніше, також довіряє Україні на тлі скандалу, пов'язаного з ймовірною корупцією в енергетиці. Офіційний представник уряду Ф Р Н Штефан Корнеліус заявив про це в коментарі Deutsche Welle, цитую: «Федеральний уряд тепер дуже уважно стежитиме за розвитком подій. Я вже говорив, що ми перебуваємо в найтіснішому довірливому контакті з президентом України Володимиром Зеленським і продовжуємо бути поруч, зокрема в таких ситуаціях. Тепер ми спостерігатимемо за розвитком у даному конкретному випадку і за необхідності, можливо, нам доведеться вжити заходів у цій справі, зазначив Корнеліус у відповідь на питання, чи призведе скандал до посилення контролю Ф Р Н за тим, як Україна використовує допомогу. На цей момент у нас є довіра до уряду України, що він сам подбає про вирішення цього питання, а також до антикорупційних органів, що вони розкриють цю справу, доведуть її до логічного завершення. Корнеліус також повідомив, що на німецько-українських міжурядових консультаціях, які мають відбутися пізніше цього року, тема корупції не внесена до порядку денного і її обговорення не планується.